ТЦК штрафує чоловіків з інвалідністю на 17 тисяч гривень, на 25 тисяч гривень, бо люди не повідомляють ТЦК, що в них інвалідність. Відповіді юриста на конкретних практичних прикладах та судової практики з цього питання щодо порушення правил військового обліку, у тому числі чоловіками з інвалідністю. Рішення суду наприкінці публікації. Дані, у тому числі про осіб з інвалідністю, поки вони не бігають, але ТЦК бігає та штрафує чоловіків, зокрема з інвалідністю. І так, суть справи. Чоловік не повідомив в 7-денний строк ТЦК відомості про те, що МСЕК йому було встановлено третю групу інвалідності. Дане правопорушення було виявлено під час прибуття громадянина до ТЦК. Можливості отримання довідки МСЕК громадянина України шляхом запиту до Єдиного державного реєстру військовозобов'язаних, він же Оберіг, не було можливим у зв'язку з відсутністю такого пункту у зазначеній базі Оберіг. Це зазначає ТЦК та СП у постанові про штраф. Зі свого боку, чоловік стверджує, що згідно зі статтею 210 КУпАП, положення 210 прим. Кодексу України про адмінправопорушення не застосовується у разі можливості отримання держателем реєстру Оберіг персональної даних шляхом електронної інформаційної взаємодії з іншими реєстрами, де вони є держателями, адміністраторами, розпорядниками. У ТЦК є доступ до цього чи немає. Проте ця норма має працювати і бігати повинні дані, а не люди. Так раніше розповідали у Міністерстві оборони України. Тож ТЦК міг і повинен був знати про встановлення даному чоловіку з групою інвалідності в 7-денний строк, як від МСЕК відповідно до порядку організації ведення обліку, так і завдяки одержанню таких відомостей в електронному вигляді з реєстру шляхом електронної інформаційної взаємодії. При складанні протоколу про адмінправопорушення чоловік надав пояснення про те, що у зв'язку з його захворюванням, станом здоров'я він не мав фізичної можливості протягом 7 днів з'явитися і повідомити відповідні дані, але потрібно було письмове повідомлення подати. Що вирішив суд? Відсутність можливості здійснювати електронну інформаційну взаємодію ТЦК з іншими інформаційно-комунікаційними системами для отримання інформації про встановлення чи зміну групи інвалідності військовозобов'язаних підтверджується також рапортом начальника ТЦК. Вказане свідчить про те, що положеннями Примітки до статті 210 КУпАП не підлягає застосуванню у зазначеному випадку у зв'язку з відсутністю у ТЦК як у органу адміністрування реєстру можливості отримати інформацію про інвалідність з інших інформаційних мереж комунікаційних систем. Відповідно до пункту порядку номер 1487 медико-соціальні експертні комісії вони зобов'язані повідомляти у семиденний строк РТЦК інформацію про призовників військовозобов'язаних, яких визнано особами з інвалідністю, та про зміну групу інвалідності, зокрема. Проте вказана норма не звільняє чоловіків виконати свій обов'язок, повідомити відповідний ТЦК про зміну своїх персональних даних, зокрема про стан здоров'я згідно з вищевказаних норм законодавства. Відтак, постановляючи оскаржувану постанову, ТЦК діяли правомірно, законно, так зазначив суд. Суд відмовив у скасуванні постанови та визнав законними діями ТЦК. Які можливо зробити висновки? Висновки можливо зробити, якщо військовозобов'язаний має право на відсрочку, то чи інвалідність, чи інша підстава на підставі статті 23 Закону України про мобілізацію, зобов'язані повідомити ТЦК. Якщо ні, тоді отримаєте штраф. Що ви думаєте з цього питання? Якщо вам необхідна юридична допомога адвокатів щодо оскарження незаконних дій, пишіть особисті повідомлення, адвокатське об'єднання, Ювченко і партнери. Якщо подобається відео, вподобайка, підписка на канал, якщо вам цікаво. Задавайте своє питання.